Добрий день! Мене звати Наталя, і я запрошую вас подивитись, як себе почувають мої рослини в неідеальному саду, показати, що вже зробила, і поміркувати, що ще треба робити. Ось таким яскравим акцентом в квітні був ящик з тюльпанами, рожевий карлик. Спеціально обрала невисокі, щоб не розвалювалися. І ось настав травень. І я вирішила замінити його на ящик з пеларгоніями, який буде тут, які будуть тут квітувати аж до жовтня. Готувала їх спеціально, вони зимували на веранді в цьому самому ящику. В лютому я їх коротко обстригла, і подивіться, як гарно наросла зелена маса і скільки вже є цвіту. Взагалі це мій улюблений квітник. Формуючи його, я продумувала кожну рослинку, бо він розташований перед входом в дім, тому постійно перед очима. І основними кольорами я визначила зелений, відтінки червоного і білі. Ну, в мене багато елементів декору ще й біль до рослин. Ще одним моїм бажанням було, щоб ці, це було і взимку гарно, тобто, щоб були і вічно зелені рослини, щоб взимку не було голо. Тому значну площу займає ґрунтопокривний ялівець принц Уельський. По обидвох боках я посадила гірські сосонки. Вони, правда, ще маленькі, тому що я посадила тої весни, але вже, бачите, дали свічечки. І поки ці свічечки м'якенькі, я їх поприщіпувала, щоб кущики були такі більш густіші, такі набиті. Окрім хвойних, зелений основний колір створює ось ця ґрунтопокривна троянда Скарлет. Вона, як знаєте, пагони, як павучки розповзлися по всьому квітнику. Я їх так попришпилювала електродами, щоб вони були ніби як вигнута дуга. Ну і королева травневого квітника – це є азалія. І хоча їй вже п'ять років, ви бачите, кущ досить невеликий. Почала квітнути з першого травня. Після цвітіння я пообщіпую відцвівші квіточки. Взагалі досить густий кущик, хоч і невеликого розміру. Ніяких формуючих стрижок не роблю. Просто за потребою вирізаю там сухі гілочки або якісь негарні. Сонце вона бачить приблизно з третьої години дня. Ну, як на мене, вона тут себе прекрасно почуває. І колір такий дуже насичений, такий якийсь темно-рожево, якийсь малиновий. Я не знаю, як вам передає камера. Ну, скажімо так, зараз це родзинка цього квітника.
Через те, що кущ вічно зелений і взимку своїм таким гарним, насиченим, блискучим листям він прикрашав цей квітник. За азалією на задньому фоні оця хоста, яка мені подобається тільки навесні, тому що влітку ну, вже там листя таке, знаєте, як тряпочки, не дуже мені подобається. Але поки що вона додає свіжості і якогось такого живості цьому квітнику. А ось лівіше, ой, правіше, <laughs> ліво-право плутаю, а праві, пішов уже бруслина Форчуна, поки її ніяк не формую, ну, поки не маю ніякої ідеї. От росте таким великим захаращеним кущем. І знову змінна композиція з пеларгоніями. Я собі їх в лютому наживцювала, до речі, у мене є відео, як я це робила просто і швидко. І маю тепер дуже багато для того, щоб давати червоні акценти в різних куточках свого, свого саду. Тут в лютому і в березні у мене був ящик з крокусами, тепер я його забрала, поставила на збереження, і червоний колір додають мені мої улюблені пеларгонії. А ось, власне, і саме місце, де я зберігаю ємності з відцвівшими цибульковими. Під яблунею в затінку стоять ось ці ящики, кашпо. Тут у мене і тюльпани, і нарциси, гіацинти, і крокуси. Я позрізала всі квітоноси, підживила і при потребі поливаю. Чекаю липня, коли цибульки визріють, тоді і повитягаю на просушку. Ну і неподалік, знову таки під тою ж яблунею в затінку, прекрасно себе почуває мій красень ревінь. Гляньте, які великі листя, які грубі пагони. Я вже з повним ходом <laughs> варю з них компоти. Моя мама з ревня пече пироги. Ось гляньте, якої товщини ось ці пагони, які вони такі м'ясисті, кисленькі, смачненькі. Ну і ревінь, він сам по собі дуже корисний. Ну а далі йде кут, в який я дуже рідко заглядаю, і тому вирішила висадити тут горлянку. <laughs> Знаєте, взагалі у мене горлянка асоціюється, знаєте, як в анекдоті з мавпою, яка не знала, чи їй до гарних, чи їй до розумних. Тому я сприймаю цю рослину і гарну, і дуже-дуже корисну, тому що рік тому я висадила тут п'ять рослинок, і гляньте, як, який з'явився щільний вічнозелений килимок, який дуже швидко розростається, глушить бур'яни.
І не вимагає якогось догляду. Ну, час від часу проріджую, ну, бо самі розумієте, що занадто то нездраво. І ось ви бачите, зліва ще є квіти, які я не обірвала. Вони, коли цвіте горлянка, дуже гарно виглядають, дуже так, знаєте, нарядно, тому що квіточки такі фіолетово-блакитні. І зараз я пообриваю їх, щоб вони не, не насівились. Вона і так досить гарно і швидко роз, розповсюджується за допомогою вусів. Ось. А справа видно, як вже обірвані квіточки, як, який гарний килимок. На ньому, на нього стаю ногами, ходжу, якщо десь щось треба почистити. І нічого їй не бракує. Бачите, ось які вуса. Пишні, і цими вусами вона гарно собі розростається. Ще одне місце, де суцільний затінок. По-перше, під парканом, а по-друге, під горіхом. Але тут я дібрала хости, барвінки і вербозілля. Ви знаєте, вербозілля, ось крапчасте, це багаторічник, який створює такі щільні високі зарості. От воно мені по пояс, оці зарості. Вони мають такі жорсткі вертикальні стебла. В червні будуть квітнути яскравими жовтими квіточками. Взагалі рослина безпроблемна. Якщо треба заповнити якусь площу, то дуже вдалий вибір. І хоч в різних джерелах сказано, що любить сонце, у мене в трьох місцях він росте в затінку, а тут взагалі під горіхом. І нічого йому не бракує. Уявляю, як би воно перло, якби росло на світлих ділянках. Єдиний догляд – на зиму зрізаю майже ось під корінь. Тому рослина безпроблемна, якщо комусь треба затягнути якусь непотрібну місцинку, скажімо так. І ось цей ялівець з жовтими приростами розпочинає квітник, який я називаю жовтим. Тому що навесні тут квітли жовті нарциси, по боках ростуть форзиції, які теж квітнуть жовтим. Зараз між нарцисами квітоноси я, звісно, позрізала, я розсадила білий алісум. І влітку він дасть білий колір. А на передньому плані жовті газанії і рудбекії. Газанії я висадила з тих, що зимували у мене на веранді, і я ділила кущ. У мене є відео, яке це робила. Ось як вони гарно наросли, вже такі досить багаті. І за ними рудбекії, які теж додадуть жовтих і помаранчевих кольорів.
А зараз окрасою квітника є ось ця гвоздика. Я її люблю і коли вона квітне, і коли вона без цвіту. І взимку вона виглядала просто чудово. Тому ця рослина мені подобається дуже, навіть більше, ніж оцей флокс шиловидний. Він, звісно, вже відквітнув, я позрізала цвіт і підживила його. Тепер будемо чекати, поки він буде відновлюватись. Ще однією рослиною, яку я висадила, щоб отримати вічно-зелений щільний килимок в затіненому місці, це пахізандра верхівкова. У мене сорт Green Carpet. Не скажу, що красунечка, ну не всі можуть бути яскравими та ефектними, але вона е, затягне мені цей закуточок. Е, листя блискуче, насичене, зелене таке, і взимку дуже гарна. Сланкі пагони гарно розповзаються, тому швидко затягне мені цей куточок. І знову вербозілля крапчасте, і знов у затінку під гіллям е, черешні і е, півонії деревоподібної. Півонія вже, звісно, на жаль, відквітла п'ять-шість днів і все. На відміну від барвінка великого, варіагатний він у мене, подивіться, які гарні такі фіолетові, ніжно-фіолетові квіточки ще є. Ще доквітають декотрі кущики незабудки. Є такі, що вже повністю відквітли, а є такі, що ще тримаються. І ось на зиму я зрізала цей барвіночок, і він зараз такими гарними щільними кущиками тішить мене на задньому плані, ось за тою півонією, за тим вербозіллям, за черешнею. Ви знаєте, я дуже люблю писати плани, списки, загальні, і по днях. І от сьогодні в плані у мене ось цей квітник вздовж паркана. Мушу його почистити, підживити. І ось перша рослинка, яка тішить око, це гіпсофіла, така ніжна-ніжна, невагома, як мереживо. Це багаторічний ґрунтопокривний кущик. І взимку я його показувала, коли робила огляд квітників. Ну і, до речі, дуже невибагливий. Цю рослину я висадила з насіння сама, тому хто хоче мати таку красу, взагалі без проблем. Кизильник горизонтальний, який затягує всю цю площу, бо вона у мене під схилом в сторону паркана. От його я, він ще, до речі, до сих пір квітне маленькими білими квіточками. І його я сьогодні вичистила, тому що було трошки гілок таких, які підсохли за зиму.
Тому почистила, підживила. А ось далі є шавлія мускатна, сорт називається П'ємонт, яку мені в минулому році повністю жерли слимаки. Але бачу, що вона наростає і, можливо, цього року мене порадує. До речі, я теж її висівала сама розсадою. Ще в мене в планах сьогодні було трішечки зробити декору до цього квітника. Ось я в цей глечик вставила пеларгонію, знову таки, яку я наживцювала в лютому. Бачите, де, де можна, я даю такі невеличкі вкраплення червоного. І ось знову третя локація, де росте моє вербозілля. Ту, взагалі-то це є агресор, тому що е, дуже сильно вон, з-під землі лізе коріння. Ось подивіться, щоб вона, щоб її стримувати, я застелила чорним агроволокном. І ось під агроволокном воно все одно лізе. Тому в моїх планах сьогодні цю всю поросль позабирати, повичищати. От, от прямо попіднімали ці пагони агроволокно, і мушу сьогодні це все вирізати. Цей квітник я називаю хвойним, тому що тут багато в мене хвойних кущів. Але зараз я хотіла показати вам вейгелу свою. Ця вейгела росте, от як ми поселились, так це перші, перші кущі, які ми посадили. Але по центру ви бачите зелені пагони. Я в минулому році омоложувала кущ і декілька пагонів десь на третину вирізала. І ось вони ще не квітнуть. А ті, що квітнуть, ну просто милота і ніжність. Гляньте, які гарні квіти-дзвіночки. І бджіл навколо них крутиться маса. Ще радує тут, ось барвіночок великий є, теж квітне. І моя улюблена шавлія Шнеє Хегель. Вона зараз набирає зелену масу, ще навіть і не думає квітнути, але, як і шавлію П'ємонт, дуже жируть її слимаки. Взагалі дивно, хоч в них ж не, не ніжне, не гладеньке листячко, слимаки шавлії їдять, тому постійно підсипаю ці гранули слімаксу. Ну, а карадона шавлія вже е, починає квітнути. До речі, вона викликала питання, тому що я в одному з відео сказала, що це карадона, бо я замовляла цей сорт і тому так його озвучила. І одна е, глядачка засумнівалась, на її думку, це блауконінг, бо у карадони мало би бути більш насичене забарвлення і кущ мав би бути більш стрункішим. Ну, я почала читати про один сорт, про другий, Я вже собі думаю, можливо, в мене камера не так передає, бо я бачу очима дійсно насичені, насичений цвіт. І як Флоріум писав, стебло темно-фіолетове таке, ну, в мене теж <laughs> темно-фіолетове. А листя в обох сортах довгасте, сизо-зелене і шорстке. Ну, не знаю, я все ж таки боюся щось визначати. Я купила як корадону, тому я так собі її називаю. Але дивіться, що цікаво. Минулого року я просто пригнула гілочку так цією цеглинкою. Чесно кажучи, я за неї забула. А зараз хотіла забрати цеглину, викинути. І дивлюся, що все ж таки оця гілочка дала паросток і буду мати ще одну рослинку. Ось такий я молодець. А ця лікарська шавлія зимувала у мене в горщику на прохолодній віранді, і ось нарешті я її висадила на це саме місце, де вона в мене була минулого року. І ви знаєте, дуже добре, що я її все ж таки забрала зимувати додому, тому що та частина куща, яку я залишила для експерименту, вона повністю вимерзла і не відновлюється. Я ще, до речі, замовила собі п'ять сортів шавлій, так що я через місяць очікую посилочку, тому хто ще не підписаний, підписуйтесь, будемо разом дивитися, що ж то я отримую таке цікаве. Також сьогодні в планах було підживити ці гортензії, які в мене ростуть в горщиках. На жаль, приходжу пізно і просто поливаю і не розглядаю. А сьогодні почала вже так детально розглядати кущі і побачила, що один кущ у мене захворів. Ось ці нібито нічого, а ось цьому кущі якісь листя з плямами, з яким якісь кінчики попідсихали. Я не знаю, я дуже розстроїлась, тому що, ну, по-перше, я взагалі не спеціаліст, я не можу зрозуміти, що це може бути за хвороба. Ну, грішу, думаю, що павутинний кліщ. Якщо хтось з вас може так на око сказати, що це може бути, буду вдячна. Ну, на всякий випадок мала в своєму арсеналі препарат Брунька, це три в одному, і фунгіцид, і інсектицид, і акарицид. Пропшикала. Ну, буду сподіватися, що, як, що я вгадала і врятую цю рослину. Баночка цієї бруньки була на десять літрів розрахована води, тому зразу вже для профілактики, скажімо, прискала і троянди, і інші декоративні кущі. Звісно, розстроєна, настрій так, особливо останні дні жахливий.
Ну, нічого, якось знаходимо розраду, знаходимо сили триматися якраз в наших рослинах. Стараємося зробити все, що можемо, кожен на своєму місці, аби наблизити перемогу. Я щиро вдячна всім захисникам, які боронять нашу землю. Я вдячна всім українцям, які своїми думками, своїми молитвами, своїми якимись вчинками допомагають нашим воїнам. Молимося, віримо і тримаємося, бо ми українці, бо ми варті найкращого.